Доброго зимового недільного ранку, дорогі брати і сестри! Христос рождається, славімо Його! Сьогодні, 12 січня 2025 року, у православних храмах на літургії читається Євангеліє від Матвія, глава 2, вірші з 13 по 23.
Отшедшим же им, се ангел Господень во сне явися Иосифу, глаголя: Востав, поими отроча и матерь его, и бежи во Египет, и буди тамо, дондеже реку ти, хощет бо Ирод искати отрочате, да погубит е. Он же, востав, поят отроча и матерь его нощию, и отыде во Египет, и бе тамо до умертвия Иродова, да сбудется реченное от Господа пророком, глаголющим: От Египта воззвах Сына Моего. Тогда Ирод, видев, яко поруган бысть от волхвов, разгневася зело и, послав, изби вся дети, сущия в Вифлееме и во всех пределех его, от 2 лету и нижайше по времени, еже известно испыта от волхвов. Тогда сбыстся реченное Иеремием пророком, глаголющим: Глас в Раме слышан бысть, плач и рыдание и вопль мног, Рахиль плачущися чад своих, и не хотяше утешитися, яко не суть. Умершу же Ироду, се ангел Господень во сне явися Иосифу во Египте, глаголя: Востав, поими отроча и матерь его, и иди в землю Израилеву, изомроша бо ищущие души отрочате. Он же, востав, поят отроча и матерь его, и прииде в землю Израилеву. Слышав же, яко Архелай царствует во Иудеи вместо Ирода отца своего, убояся тамо ити, весть же прием во сне, отыде в пределы Галилейския, и пришед, вселися во граде, нарицаемем Назарет, яко да сбудется реченное пророки, яко Назорей наречется. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити.
І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. І вві сні остережений відійшов до країв галілейських, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий.
Благословенної усім неділі, духовної радості, миру і спокою.